Вже тоді ось був якийсь натяк на невідповідність його амбіціям та можливостям, коли про, про нього там спеціальна людина їздила за Дуйландом і знімала кіно. Зараз Супряга забиває! Про Супрягу поки що кіно ніхто не знімає, але він забиває м'яч у другому матчі поспіль. Караваєв, хороша передача на Беніто. Беніто віддає передачу далі на Супрягу. Супряга отримує м'яч в темп, пробиває. Тут е, важко було в тому чистоколі з футболістів Вайле.
М'яча.
Футболістів «Динамо», але знову читає гру Олександр Караваєв і вмикає свою швидкість, проходить по правому фланзі, віддає передачу на Беніто. Беніто в штрафному майданчику. Беніто прострілює, не завершує цю атаку Джастін Лонвейк. Караваєв. Передача на Супрягу. Супряга спиною до воріт м'яч приймає, віддає назад на Сидорчука. Лонвейк. Лонвейк може й пробити. Лонвейк і пробиває, але не влучає у ворота Джастін Лонвейк. Яцик. Хороша зараз передача в лінію атаки. Гармаш. Грає на Кабаєва. Кабаєв входить до штрафного майданчика. Кабаєв. М'яч собі під удар прибрав Владислав Кабаєв. Перехоплення у виконанні динамівців. Яцик. Яцик прокидує м'яч на Беніто. Було порушення правил і, мабуть, буде жовта картка вже після завершення епізоду. Беніто. Беніто обігрує суперника, віддає на Гармаша. Гармаш пробиває по воротах. Зараз цікавий момент. Кабаєв можна забивати. Кабаєв! Положення поза грою центрбеками. І, відповідно, Альбентозі може не знайтися місце в основному складі. Вихованець Ельче, який змінив силу силенну команди, встиг пограти за кордоном, за Дербі Каунті, грав в Софійському ЦСКА, румунському Динамо, грав за Депортіво. Ой, зараз який небезпечний момент! М'яч прилітає.
України.
Футбольний клуб «Динамо Київ» та фонд братів Суркіс допомагає в кількох напрямках і в напрямку відновлення інфраструктури. Взявши під опіку. Ох, зараз небезпечна атака у виконанні Вайле. Моргун забирає м'яч у руки знову Барі Ольборга.
Ванець на
До речі, також молодий футболіст, йому лише дев'ятнадцять років. Після завершення цього матчу буде святкувати свій двадцятий день народження. Ух, зараз який небезпечний момент. Виграють боротьбу динамівці на фланзі. Гармаш. Хороша передача на Яцика. Яцик пробиває і прекрасний м'яч забиває Олександр Яцик. вісімдесят перша хвилина зустрічі. Ось такого м'яча ми з вами, друзі, чекали.
Сьогодні.
Сьогодні багато матчів у європейському та світовому футболі, але зараз ближче до три нуль, тому що Горбач на побачення з голкіпером виходить, але влучає в стійку Ігор Горбач.